Hello, my little friends. Look, who visited us? Привіт, мої маленькі друзі. Подивіться, хто до нас завітав. Малята, вона говорить. Guess who I am?
Guess who am
I? Відгадай, хто я? Вона хоче щось про себе розповісти. Послухайте. Listen. I am fast and small. I am gray and white. I love cheese. They call me me. Who am I? I am a mouse. Я мишка. Малята, мишка нам про себе розповідає. I am fast and small. Я швидка й маленька. I am gray and white. Я сіра і біла. I love cheese. Я люблю сир. They call me Mickey. Who am I? Мене кличуть Мікі. Хто я? Звісно, це мишка, малята. Ви її впізнали. А де живе мишка? The mouse lives in the forest. Мишка живе у лісі. Малята, пропоную вирушити до лісу і подивитись, хто ж живе у лісі. Лисиця. Fox. Repeat. Повторіть. Fox. Лисиця. Fox. Ведмідь. Bear. Ведмідь. Bear. Repeat. Bear. Вовк. Wolf. Repeat. Wolf. Wolf. Єнот. Raccoon. Repeat. Raccoon. Їжачок. Hedgehog. Repeat. Hedgehog. Повторіть. Hedgehog. Олень. Elk. Repeat. Повторіть. Elk. Elk. Олень. Elk. Білка. Squirrel. Repeat. Повторіть. Squirrel. Repeat. Squirrel.
Бобер. Beaver. Repeat. Повторіть. Beaver. Малята, а як ми назвемо тварин, які живуть у лісі? Так, лісові тварини. Forest animals. Repeat. Forest animals. Лісові тварини. Bye-bye!